Доброго ранку, мої маленькі друзі! Як у вас справи? Все добре? Я сподіваюся, що так. Тож давайте подумаємо над запитанням, що краще? Бути веселим та радіти життю чи бути похмурим та капризним? Але для початку давайте послухаємо казку про докучливих капризиків, а тоді разом з вами вирішимо. Сідайте зручно та слухайте уважно.
Жила собі маленька дівчинка Марійка. Все в її житті було добрим та радісним. Батьки сильно любили свою донечку, у неї було багато іграшок і ще більше друзів, з якими можна було гратись. Але одного разу дівчинка прокинулася без настрою, а на запитання батьків, що трапилось, відповідати не хотіла. Їй уночі наснився кошмар, ніби на неї напали чудовиська. Маленька почувала себе пригніченою, їй не хотілося нікогось бачити, ні гратись, ні читати. Але сон насправді був реальністю. На сонну дівчинку напали капризики. Це маленькі чудовиська, які сідали на личко, заставляли оченята плакати, а щічки дутися. Стривожені батьки не знали, чим зарадити своїй дитині. А дівчинка з кожним днем ставала все похмуріша. Одного разу до них прийшла знайома. Батьки розповіли їй про свою біду. Та жінка вирішила їм допомогти. Наступного ранку вона розбудила дівчинку, як тільки зійшло сонце. Вони удвох пішли в поле, де збирали квіти і дивилися, як ранкова роса виблискує у сонячних променях. Прийшовши додому, дівчинка трішки повеселішала, але до повного позбавлення від капризиків було ще далеко. Знайома батьків попросила дівчинку допомогти їй спекти святковий пиріг, і та погодилась. На кухні вони весело місили тісто, чистили горіхи і збивали крем. Маленька була в такому захопленні, що не відразу зрозуміла, як їй полегшало. На душі зробилось весело. Коли батьки побачили доньку, вони дуже зраділи, адже вона давно не була такою щасливою. Тому вони вирішили влаштувати свято, куди були запрошені усі донечкині друзі. Дівчинка дуже зраділа святу і гарно повеселилась, капризики повтікали від неї. Вони не могли більше бути з нею, адже вони не можуть бути з тим, хто радіє.
Дітки, ви, напевно, остаточно вже переконалися, що бути веселим та радіти життю набагато краще, ніж бути похмурим та капризним. А тепер подумайте ще над одним запитанням. Що вам приносить радість? Що робить вас щасливими? А я вам бажаю, щоб на вас ніколи не нападали капризики і виросли веселими та радісними дітьми. Гарного вам дня! До побачення!